Величенька скульптура. Я думаю, до весни вистачить. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі ВелоПолісся. Сьогодні приїздом в місті Коростені. Е, треба вирішити деякі питання. Потім їду до родичів. Е, там потрібно вирішити сільськогосподарські питання. В українців є така традиція. Е, щороку весною картоплю саджають, а восени її потрібно викопувати. Так що потрібно їм допомогти справитися з такими сільськогосподарськими питаннями. А заодно, так як ми вже в Коростені, прогуляємося дуже чудовим Древлянським парком. Він дуже красивий, прикольний. Зараз трішки тут погуляємо. Потім поїду в місто, покажу вам, що там, де та як. І потім поїду вже до родичів. Так що не пропустіть, буде цікаво. Ось пам'ятник святому рівноапостольному князю Володимиру Великому, хрестителю Київської Русі. За ним ось знаходиться дуже красивий фонтан. Як бачимо, що в Коростені фонтан діючий, працює, а в Житомирі, як завжди, нічого не працює, нема води. Чи води немає, чи в когось щось іншого не вистачає. Ось такий ось чудовий фонтан. А це ось пам'ятник. Це древлянська княжна Малуша, дружина князя Святослава з малим сином Володимиром, майбутнім великим князем, хрестителем Русі. Ось такий ось бронзовий чи мідний, не знаю. Пам'ятник. Ось така тут у них сцена невеличка. Проводять якісь святкові заходи. Там далі внизу у нас річка Уж. Потім ще ми до неї спустимось.
А це пам'ятник збудовано во славу землі Древлянської на честь богатиря Добрині Нікітича, сина князя Мала, дядька Володимира, хрестителя Русі. В дві тисячі дванадцятому році поставили цей пам'ятник. Так, на коня сідати не будемо, бо туди незручно залазить. А може і потім заліземо, побачимо. Там вон діти щось малюють. Багато всяких сходинок тут донизу до річки Уж. Ось такі тут кам'яні валуни. Правда, не такі великі, як в кам'яному селі, але теж цікаво. Ось така лавка закоханих. Пообмальовуються додіки всякі. Ось така красива альтанка. А ось там внизу річка Уж. Я по туди хотів потрапити. Вон туди наверх. Але, здається, туди ще закритий вхід. Ось такий парк. Ось ці молоді художники щось там малюють. Але більше розмовляють, чим малюють. Та хочуть малювати, як я зараз танцювати. Зараз знаходжусь на березі річки Уж. Дядько рибу ловить.
Хочу зараз туди наверх ще піднятися. Там колись був закритий вхід. Не знаю чому. Але, здається, люди звідти спускались тільки що. Ось такі тут красиві місця. Ось ще така красива альтаночка. Посередині дерева. Дуже прикольно. Ось тут теж багато всяких таких валунів. Хтось у воді галоша загубив. Ось через такі камінчики я сюди добирався. Так, головне не впасти, бо щось трошки слизькі кросівки. Так, ще зараз сюди сходимо. Ці, думаю, не впаду. О, риба ходить. Я не знаю, вам, мабуть, не видно. Окунь такий непоганий. Качки плавають дикі. Зараз ще пройдемося по тому місточку. Так. Тут трохи тут комарі кусають. Так, вийду вже з цього типу лісу. Переодягнуся, бо вже трохи жарковато. Опа! Ось мій транспорт. Так. Йдемо зараз на цей місточок. Ось тут у нас на місточку зустрічає такий котик. Кс-кс-кс-кс. А ми прогулюємось далі чудовим містом Коростень і дуже-дуже гарним парком.
Так, поки попіднімався по цим сходам, вже трошки щось стало жарко. Так що зараз переодягнуся і будемо далі проводити собі екскурсію. Так, все, я вже переодягнувся, вже набагато краще. Ось шорти, футболка. А ось цікава така споруда, типу фортифікаційних споруд. Зараз піднімемося туди на гору. Можна себе відчути, типу потрапив десь в стародавні часи. Зараз піднімемось цим сходинкам. Ось ми вже на горі, наче в стародавні часи. Цікаво.
А це ось скульптура, пам'ятник князю Малу. Літописний князь, вождь союзу древлянських племен десятого століття, відомий тим, що вбив князя Київського Ігоря Рюриковича. Та, на цьому місці я вперше. Такий величенький пам'ятничок. Така величенька скульптура. Дуже красива. Ось такий вид звідси. Красиво тут. Всім раджу приїхати в Коростень, відвідати парк. Дуже красиво, класно, атмосферно. Є що подивитись. Бо я так по історії не дуже сильний в цих всяких таких питаннях історичних. Але з екскурсоводом було б цікаво походити, послухати всякі цікаві історії про цей парк, про пам'ятники, про всякі видатні місця, які тут є. Так що обов'язково відвідайте, не пожалкуєте. Ще ось трошки видів вам з висоти. Дуже красиве, файне місто. Мені все дуже сподобалось. Так що, в принципі, що хотів, те я побачив. Зараз їду в місто, там потрібно вирішити деякі свої питання. І ще покажу вам щось з міста, що там побачу цікаве. Ось такий красивий тризуб. Щось раніше я його тут не бачив. Гарненький такий. Так, я рухаюсь далі у справах.
Борщ. Заїхав в столовку. Зараз перекусим та й буду їхати далі. Ось таке в мене сьогодні меню на обід. Так що мені смачного, а ви не переключайтесь. Ось в такій їдальні я тільки що пообідав. Все дуже смачно, класно. А зараз їду ще далі вирішувати свої там деякі питання. І, мабуть, вже потім буду їхати. А, ще тут хочу заїхати на кар'єр в Коростені. Тільки я не знаю, як туди заїзд, вільний, не вільний. Але постараюсь туди зараз з'їздити і поглянути, що там. Я люблю Коростень. А це позаду мене центральна вулиця Коростеня Михайла Грушевського. Це ось така в них тут центральна площа. Доволі така широка в цьому місці вулиця. Ось такий тут фонтанчик. Так, в принципі, всі справи вже вирішив свої. Тому зараз ще трішки там проїдуся містом і буду вже рухатися в напрямку села. І ще заїду зараз на кар'єр. Якщо туди буде вільний доступ, то заїду. Ось така красива квіточка у вигляді багатьох тризубів герба України. Це до тридцятиріччя незалежності України. Там вон збоку трієчка. А це ось такий монумент ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Теж стоїть воно в центрі міста. Це ось позаду центральна площадь. Ось тут знаходиться цей монумент.
Так, виїжджаю я вже з Коростеня. На кар'єр не вдалося потрапити, тому що там стоїть е, охорона, видно, їхня, і туди далі не пускають. Так що рухаюся вже в напрямку села. Там ще по дорозі буде е, ще один кар'єр. Може, туди заїду там. Може, не на самий кар'єр, але десь з краєчку, я думаю, е, прогуляюся. Бо він над дорогою. Там, в принципі, над дорогою можна походити, щось подивитися. Так що не перемикайтеся.
You say slow down. I don't like to move too fast. It drowns the truth with things that are not real. And I really want us to be real with love, love that lasts. In the past, I messed up, gave too much. What is it with time? Why can't we unwind? And all the hurt we deal with, I wanna leave my cares behind. And now the time has passed, I see why we
Ось такі гори відсіву на цьому кар'єрі. Я не знаю, як він називається, до якої сільської громади він там відноситься. Бо тут він між двома селами. Ось знайшов назву. Промислово-будівельна група Ковальська, товариство з обмеженою відповідальністю Омелянівський кар'єр. Так, я вже як прочитав, то згадав, що це Омелянівський кар'єр. Е, колись, ще, мабуть, до повномасштабки, е, інвестори, я не помиляюся, то лі з Японії, то лі з Китаю, е, мали тут побудувати завод, щоб оте, оці гори, які ви тільки що бачили з цим відсівом, і щось з них там вироблять. Так наші загнули таку ціну за оцей матеріал, який просто там роками туди звозять і з нього нічого не, не роблять. Загнали таку ціну, що ці відмовилися і сказали, там, хай воно там далі лежить, воно нам не потрібно. То хай би вже щось тут побудували. От подивіться, які гори. Це. Ну, зараз спробуємо туди залізти. Ось.
Тут, мабуть, ота верхня точка отам, ну як, я не знаю, може шістнадцять поверхів, може навіть і більше. І воно тут руками просто тако звозять його сюди і нічого з нього не роблять. Підійду зараз трішки ближче. Так, я вже ось під цими схилами, але, мабуть, на гору не, не вийде залізти, тому що ось воно таке сипуче. У мене нога вже провалюється. Не вийде туди залізти, бо ще як посунеться ця вся маса, тут і залишуся. А тут його ой-ой-ой як багато. Так що вертаюся назад. Думав залізти. А ось воно таке, бачите, сипуче все. Це на Дружбівському кар'єрі воно таке там з глиною. Воно таке крепке. А тут просто це відсів. Воно таке м'яке, сипуче. Так що вертаюся назад на маршрут. Приїхав в село Омелянівка, верніше станція Омелянівка. Зараз тут трішки перепочину, тому що зараз якраз пів на третю і сонечко так добряче припікає. Трішки посиджу в тіньку і буду рухатись далі. Друзі, вітаю вас на каналі ВелоПолісся. Вчора з технічних причин не міг е, зняти завершення вчорашнього дня, тому що була тривога і реби заглушили всю електроніку. Сьогодні у нас, як я казав, аграрна монополія. По традиції українці восени копають картоплю. Тому ми зараз приступаємо до збору бульби. Так що не перемикайтеся, буде весело.
Все, вже викопали ми всю картоплю, звезли вже мішки. Тепер можна трішки перепочити. Зараз вам покажу, скільки у нас мішків картоплі вийшло. Ось стільки картоплі. Я думаю, до, до весни вистачить. Так що, друзі, кому сподобалось дане відео, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. До нових зустрічей.